Всім привіт, дорогі друзі! Шостий тур Ліги Європи. Динамо Київ сьогодні грає виїзний матч в Іспанії проти Реал Сосьєдада. Тому обов'язково пишіть в коментарях власні прогнози на цей матч. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо ви хочете хорошого результату для нашої української команди. Ну і, звісно, будемо вболівати. Реал Сосьєдад розводить з центру поля. Динамо поки що без очків в цій Лізі Європи, тому потрібно їх десь набирати. Сподіваємося, що в цьому матчі вдасться динамівцям, але початок доволі активний від іспанців. Динамо м'яч приборкує і чекаємо вже активних дій від нашої команди. Андрій Ярмоленко пішов в дриблінг. Ярмоленко віддає передачу на Буяльського. Можливий перший момент в Динамо. Буяльський, Ярмоленко. Хороша взаємодія. Вичікує зараз Ярмола. Подивіться, в один дотик здорово. Досвідчені футболісти грають. Ярмоленко знову через Буяльського. Буяльський подача на дальню. Там Влад Кабаєв, але на місці футболісти Сосьєдада. Зубіменді. Мендес. Хороша передача на Оярзабаля. Удар під поперечину, але це офсайд. Добре, що офсайд. Ванат на фланг подає на Ярмоленка. Ярмола приймає передачу, але незграбний пас в дотик на партнера. І м'яч перехоплює суперник. Оярсабаль неквапливо зараз проходить, пробиває. Бущан рятує команду. Буде зараз кутовий для Сосьєдада. Є подача, є удар. Підбирання за Дубінчаком. Можлива стрімка контратака. Бражко. Вперед на Буяльського. Є простір, можна просуватися. Буяльський побачив Владислава Кабаєва. Буяльський знову Кабаєв отримує передачу. Зажувалася трошки наша атака, але можна продовжити. Дубінчак падає, фолу немає. Кубо, передача на Оярзабаля, удар! І це перший гол в цьому матчі. Оярзабаль відкриває рахунок, капітан Сосьєдада. Десятка. Ну, дуже легко між лінією отримав передачу і зміг вразити ворота суперника. Складно буде Динамо. Зараз контроль м'яча в Сосьєдада. І, в принципі, в цьому матчі, я думаю, що іспанці точно нам його більше не віддадуть. Тому тільки контратака, але ось так Кубо легко проходить. Дали йому пройти. Добре, що змогли все-таки нівелювати цю загрозу. І зараз по флангу можна набирати швидкість. Кабаєв проривається по лівому флангу. Владислав Кабаєв. Добре, віддає передачу на Буяльського. Буяльський вривається, але далі не точно. Кабаєв на підбиранні. Дубінчак. І що арбітр показує? Це було положення поза грою. Перехоплення від Динамо. Знову Кабаєв на лівому фланзі. На дриблінгу намагається прорватися все-таки до воріт суперника і заробив кутовий. Буяльський його буде виконувати. Подача напрямку Попова, удар головою. Це перший удар такий небезпечний, але Попов б'є вище. Кубо. Передача на Оярзабаля.
Кубо. П'ятою. Сушич. Удар в ближній кут. Бущан реагує на цей постріл. Кутовий знову в нашого суперника. Кубо перед штрафною розвертається. Його обікрав Попов і Динамо м'яч забрали. Останні хвилини першого тайму. Дубінчак. Можна вибігати. Буяльський, пас на лівий фланг. Знову Буяльському повертає Кабаєв. Далі особливого просування поки немає. І знову в положення поза грою зайшли. Одну хвилину арбітр додає до кінця першого тайму. Кубо зараз біля нашої штрафної шукає можливість для передачі або удару. Все-таки віддав пас, але Динамо м'яч забирає. І на цьому арбітр завершує перший тайм, поки Динамо програє, але ще є тайм другий. Ну що, віримо в краще. Можливо, другий тайм буде для Динамо гольовим, тому поїхали. Наші розводять. Бражко. Передача на лівий фланг. Дуже часто Кабаєва сьогодні задіють. Він сам йде вперед. Дуже активний в цьому поєдинку. Добре обіграв, але пас не точно на Ваната віддав. От Ваната якраз не видно в цьому матчі. Шапаренко. Переведення на правий фланг. Тут Ярмоленко отримав пас. Ярмоленко заробив аут для команди. І заміна. Кабаєв іде з поля, вийде зараз Волошин замість нього. Аут. Караваєв. Ярмоленко. Розвернувся, знайшов Буяльського. Буяльський перед штрафною можна віддати на Шапаренка. Шапаренко можна і сам пробити. Є удар заблокований, на жаль. Хороша передача на Буяльського на правому фланзі. Поки зовсім один. Тут Ярмоленко підтримує, але дуже легко суперник м'яч забирає. Гомес, Мендес, непогано, Ерзабаль. Вже в нашій штрафній Ерзабаль розвернув. Дуже легко розвернув, але Бущан реагує. Розіграли Сосьєдад кутовий. Зубелдія, удар якраз в поворотах. Бущан на місці. Атака Динамо перспективна. Передача на Ваната, но його закрили. На жаль, центральний захисник прочитав цю передачу. Ух ти, хороший удар зараз від Кубо. Намагався загострити, але Бущан вкотре реагує. Є подача. Є удар головою. Георгій на місці. Складно, ми бачимо, дуже важко зараз ледь не привезли динамівця, але ще й точно вибив на Волошина. Молодець Бущан. Дубінчак. Ну, треба якісь моменти створювати динамівцям для того, щоб зрівняти рахунок. Не все втрачено. Всього-навсього 1-0. Дубінчак віддає на Шапаренка. Бражко. Бражко знайшов Буяльського. Буяльський. На правий фланг Ярмоленко. Ванат. Буяльський. І справа є відкритий. Ярмоленко отримає пас. Ярмола повертає на Ваната. Удар! Голкіпер реагує. Переводить м'яч на лівий фланг атаки для Динамо. Буяльський. Шапаренко на ударній позиції з розвороту пробивав. Заблокували удар. Напевно, це найкращі моменти от зараз були. І найкраща атака від Динамо в цьому матчі. Ну і відразу відповідь від Сосьєдада небезпечна. Кубо вривається в штрафну. На дриблінгу. Пас не проходить, але тут Мендес.
Сушич, передача на Одріасоло. Активні дії у нас в цьому поєдинку, тому що команди розуміють, кінцівка. І передача на Кубо яка? Фантастика, Оярзабаль, друзі, 2-0. Не забиваєш ти, забивають тобі. Дубль іспанця і капітана цієї команди. Ну, можливо, і ховають надії киян сьогодні. Ну, фантастична передача, насправді. Тут все здорово було в іспанців. Без шансів для нас. І останні 10 хвилин, насправді, дуже складними будуть для «Динамо», бо в два м'ячі, ну, відіграти таку перевагу, це треба зараз прям йти вперед. І Шапаренко який спринт дав, молодець. І пас не точний, щоправда, на Волошина. Перехоплення від Сосьєдада. І вертикальне переведення на Бекера, який там відкрився, отримав пас. Бекер. Бекер обігрує. Кубо в стійку влучає. Який момент Сосьєдада наприкінці цього матчу. «Динамо» перехоплює. Активізувався в нас матч. Ви бачите, що Ярмола, да, трошки втомлений вже. Ну і, на жаль, не зміг швидко розвинути цю контратаку динамівцям. Буяльський, хороша подача! Ванат прийма на груди і не влучає по воротах. Да що ж таке? Чи що там, не було ж офсайду, заміни тут суперника. Але був офсайд все-таки, так. Ну, взагалі можна командам подякувати за кінцівку, особливо цього другого тайму, за другу половину другого тайму. Хороші моменти, активний такий атакувальний футбол. Щоправда, динамівцям забити поки не вдалося. Тримає м'яч Сосьєдад, 90-та хвилина. Ось зараз перехоплення. Шапаренко на Ваната. Ванат. 2 хвилини арбітр додає до кінця. Волошин отримує передачу. Ванат в дотик обігрався. Знову Волошин. Подача, ну там в положення поза грою все-таки навіс був. Ну, в принципі, підібрати м'яч ми ще зможемо. Одріасола вибиває. І арбітр дає свисток фінальний. На жаль, «Динамо» не набирає жодного очка. Як мінімум в EA Sports FC 24 такий прогноз, що «Динамо» програє 2-0. Колектив Олександра Шовковського не зміг переграти Реал Сосьєдад, ну або хоча б зіграти в нічию, друзі. Пишіть ваші прогнози, як ви вважаєте, як в реальному матчі «Динамо» з Сосьєдадом зігра на виїзді. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте також в Telegram, там більше контенту по FC 25, конкретно на нашому каналі. Всім до нових зустрічей.